Я родилася під заводом, але з того боку заводу це було таке зелене містечко, насправді зелене. Історія його розвитку, історія його людей – це не тільки цікаво, це і драма, тому що воно мусило бути потім знищене. І от розумієте, вся моя творча лабораторія відбувалася спочатку, перші роки мого життя, по один бік заводу, а потім, коли ми переїхали, тато отримав квартиру тут недалеко, і сорок років наша сім'я прожила в цьому будинку, вже по інший бік заводу.
Так або майже так може сказати про себе ледь не кожен криворіжець. Може, але не каже, бо переливати думки у слова – це таки нелегка справа. Сокровенні думки земляків перелили у слова Наталія Колісник і Родіон Кашель, і вийшла така от книжка «Міжліття» або «Ті, на кого сподівалися». Це збірка віршів, прози і журналістських матеріалів двох авторів. А ширше і по-людськи кажучи, це написано чорним по білому зібрання крові, сміху, сліз і надій криворізької культури кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. І авторів тут більше, аніж двоє.
Всі люди, до речі, причетні до створення цієї книжки, вони, як потім мені було приємно, я здивована, всі народилися навколо завода. Тополь тут недалеко, Родіон Кашель з цього боку, Світлана і Сергій Оксамитні з іншого боку, Юра Ратуш, головний дизайнер, просто під заводом на першій дільниці, в тому будинку, де буквально він, вікна виходили їхні на завод. Тобто у нас з дитинства іншого пейзажу не було. Говорять, що у таких дітей, як правило, ну, якщо такий зовні бідний такий пейзаж, який вони бачать з дитинства, то у них розвивається е, якесь е, додаткове бачення, тобто уява їх розвивається, творче, творча уява. Е, вони мріють про якісь е, ну, небачені береги, про якісь красоти. І розумієте, можливо, так і було.
Вначале речь шла о том, чтобы я сделал иллюстрации, но так как у меня э, был период такой, что я мало рисовал, и вообще э, я занимался иллюстрацией от случая к случаю, поэтому, честно говоря, ну как-то особого желания делать не было, поэтому я Наташе сказал, что если есть у тебя, э, так сказать, возможность, подъедь, посмотри, у меня много разных работ, что-то выберешь, бери. Если нет, то тогда уже можно попробовать. Я Наталью уже давно знаю.
И я знаю, что ее проекты, многие проекты были просто, ну, мне очень нравились. Поэтому я, естественно, сразу согласился. Сколько людей, столько и взглядов. Тем и прекрасна история, что ее можно, на нее можно глянуть со всех э, сторон. Вот это одна из точек зрения. А так как Наталья был, стояла у самых истоков, она, собственно говоря, благодаря ее бурной деятельности на Криворожстали, как раз э, со стороны Криворожстали состоялось это вот явление, то это всегда интересно, безусловно. Тем более она здесь увязывает и со своей историей, с историей Родиона, и даже некоторых сел, которые тут находятся рядом, там, откуда они, Зеленый городок.
Во-первых, это надо было сделать. В Кривом Роге, м, может быть, я отстал, не, не за всем успеваю следить. Э, Ну, мало того, что радует глаз. Э, Во-вторых, это, ну, какие-то ностальгические там воспоминания о тех годах, как- когда мы были вместе, когда мы были объединены. Сейчас каждый своим занимается, там где-то поразбегались. А это была все-таки идея, которая объединила нас. Если честно сказать, я ее полностью не читал. То есть э, мы довольно много общались, ну, с авторами, с Натальей, с Родионом. Ну, многие вещи знакомые еще с тех времен. Ну, то общение, которое было в процессе создания этой книги, оно, этого было вполне достаточно, чтобы не читать. Ну и времени особо не было читать. То есть я читал то, что я иллюстрировал, м, а дальше пока нет.
Ця книжка стала такою несподіванкою для нас і, можна сказати, дарунком, згадкою про часи становлення незалежності України. Здавалося, що все в наших руках, все ми зможемо, все. І сподіваємося, що більша частина задуманого зроблена. І Наталя, звичайно, великий труд вклала в цю книгу, розповідаючи про долі людські.
Наталье и Родиону нужно сказать огромное спасибо. Те, кто прочитает книжку и будет чем-то недоволен, совет один. Ребята, давайте соберемся еще раз и э, сделаем лучше, если где-то кому-то что-то не нравится. Это э, личностный взгляд, может быть, в некоторых моментах субъективный. Это тоже принимается.
Міжліття складається із кількох частин, і вже назви деяких із них – це епохальні явища криворізької культури. Я сьогодні зроблю акупунктуру лише на кілька знакових точок, спільних і для книжки, і для всього міста. Перший розділ своєї книжки Наталя Колісник і Родіон Кашель назвали коротко і на відліг «Сплав».
Разошлись в пространстве и времени. Пропасть длиной в десять лет не одолеть. Десять. Как мало в миллиардах вселенной. Десять. Как много в нашем куцом отрезке. Резко оборвана нить, бьет наповал, дразнится, бесит. Десять. Десять. Забор, что нельзя одолеть. Десять. Как приговор, пощады не жди. Дожди горько плачут, но только не легче. Плечи согнулись от тяжести, и нет в мире сил, чтоб смогли перевесить. Десять.
Не десять, як написав Родіон Кашель, а вже понад двадцять років минуло відтоді, як у Кривому Розі утворився сплав. Молодіжний центр із такою ємкою назвою розташовувався ось у цій будівлі по вулиці Постишева. Він прогримів на цілий тодішній Радянський Союз, а в Кривому Розі про нього досі переповідають легенди. Правду знають ті, хто започатковував сплав.
Я була педагогом-організатором сплава. Про це мало хто знав, тому що люди творчі, які прийшли сюди, і сказати їм офіційно, що у вас є педагог-організатор, ну, як в клубі школяра, наприклад, це би їх образило. Але завод наскільки дбав, Криворіжсталь, про те, щоб тут дійсно щось вийшло таке неординарне, цікаве, не тільки для заводчан, а для всього міста, що вони розуміли, таку роботу мимохідь робити не можна, їй треба повністю віддаватися. Моя покійна матінка говорила, ти там двадцять чотири години на добу, ти впадеш, дочка, ти впадеш. Але таких, як я, було. Я ніколи про це нікому не розповідала, тому що не хотіла, щоб навіть якісь краплині, так звана мої друзі, неформальна молодь, подумали, що хтось впливає на їхню ідеологію, на їхні думки. Проте таке виникало, розумієте? Тому що, ну, ми зійшлися в революційний час. вісімдесят п'ятий рік – це насправді революційний час. І ті, які вчора були в підвалах зі своїми виставками, по кав'ярнях збирались, по задимлених кухнях, вони сьогодні отримали приміщення. Але в них були вимоги немалі також.
Представьте себе, туда собрались э, все гениальные поэты, гениальные художники, <laughs> гениальные актеры, все гении. И каждый считал, что его идея лучше. Но э, что было здесь хорошо, что все равно, высказав все свои гениально-идиотские или идиотско-гениальные, или просто нормальные идеи, люди прислушивались к мнению, и мы приходили к тому, что со временем стали называть консенсус, э, к единому мнению, и тогда мы уже э, распределяли роли, как говорится, окончательно, и кто-то все это координировал. Ну, вот таким образом происходило руководство. Мне кажется, что в первую очередь сплав э, избавил всех, кто его создавал, кто в нем потом работал, от излишнего страха перед чиновниками. Э, Он дал уверенность э, нам, молодым в то время, э, что-то пробовать и добиваться результата. Вот приходил человек, говорит: я хочу вот то-то, то-то. Ну, если хочешь, делай. У тебя получается, мы тебе помогаем. Ты потом увидишь свой результат.
Тополь когда-то считал, я не считал. Потом когда-то он посчитал, подбивал какие-то итоги. Оказалось, мы за те годы сделали около ста выставок, там или чуть больше. Сплав появился потом. А вообще первый раз мы собрались в художественной школе. Была традиция, когда выпускаются классы, после дипломного просмотра уже все получили там свои корочки. Все это хозяйство отмечать. И как раз был год, когда Ушаков выпускался, я, по-моему, Витька Занфираки. И мы это дело отмечали, отмечали. Потом подошло время, бабушка нас выгнала всех из, со школы, говорит, все, хватит, время. Мы вышли в парк, который там рядышком на Дзержинке. И в парке Тополь, по-моему, начал разговор о том, что пацаны, ну пора же уже в Кривом Роге там как-то вот не только по подвалам собираться. Глянь, вот нас же много. Начал моросить дождь. Мы поразбредались под каждым деревом в парке. Стояло по два-три человека. То есть был один человек, который отстаивал точку зрения Тополя, был его оппонент. Это такой гул, как в, в улике. Художники спорят, собираться или не собираться больше, чем один раз в год. До чего-то договорились, на следующий день собрались у Валегова в мастерской здесь, на площади Освобождения. Встретились потом еще с Павловым, кто-то еще там был, не помню. Потом еще там Мельников, по-моему, понаходили. Потом вспомнили о том, что есть музыканты в Кривом Роге, театралы. В общем, договорились о том, что будем встречаться. То есть вызываем на эту встречу, не просто между собой встретимся, а вызовем на встречу городские власти.
Люди, которые возглавляют город, они очень долго здесь работают на местах. А на их глазах все это происходило. Мало того, мы их втягивали, они принимали в этом даже активное участие, в том числе и мэр. Он помогал сделать выставку огромную в Украинском доме. Собственно, благодаря ему и некоторым спонсорам она состоялась на том уровне, на котором она состоялась.
Сплав дал путевку в жизнь многим художникам Кривбасса, очень, очень известным, талантливым, знаменитым, да, и, и это, это тогда было очень интересно, да. И Люди почувствовали некоторую свободу. Да, приходили там, закрывали выставки, там были перипетии эти, да, но, но это уже было интересно, что закрывали, были недовольны, о, да что ты, они там такое показывают, понимаете, да. Сейчас он Хёрст дохлых коров там возит в Киев, там миллионы это стоит, а тогда Нескоромный первую инсталляцию тут устроил, тут люди... Люди ходили это как в театр на представление, понимаете, людям стало интересна жизнь, кроме этого всего, работы, водки и пива. Это уже, это уже интересно было, да.
Усі сплавівці визнають, що рушійною силою цього молодіжного центру були художники. Юрій Зелений і Володимир Валєгов, Віктор Тополь і Юрій Ратуш, Павло Скоромний і подружжя Оксамитних не лише творили свої картини та інсталяції, вони писали портрет свого часу.
Рядом тропинка, на ней ни травинки. Пройти как по маслу, но я выбираю левей, иду по крапиве.
Колись сплавівці заснували у Кривому Розі не більше, не менше музей сучасного мистецтва. А Наталія Колісник і Родіон Кашель у своєму міжлітті заклали свій музей видатних людей Криворіжжя. Є тут знані на все місто особистості і широко відомі у вузьких колах. І кожен із них – постать.
Мені хотілося якби віддати тим людям, ну, які на нас працювали, в тому числі і батьки, мої учителі, мої дорогі учителі, яких я знала і тут, в шістдесят дев'ятій школі, в сімнадцятій. Вони таку величезну науку нам подарували. Я не знаю, де ще є такі вчителі. Вони з'їжджалися звідусіль. Вчителька французької мови закінчила Московський інститут Патріса Лумумби, тому що е, чоловіка прислали на Криворіжсталь, і тут таких сплавів і збігів було багато. Вчителька російської мови і літератури моя теж приїхала з Росії, і вона етнічна росіянка, я їй дуже вдячна. Вона мені дала дуже багато, не тільки е, мої знання перші про класичну літературу, а саме головне, мої вчителі дали мені підхід, як мені до всього ставитися. Це взагалі я наполягаю на тому, що Кривий Ріг – місто відповідальних людей. І от саме у них художники, я вважаю, літератори, драматична, фото, всі творчі секції, саме у них ми вчилися рисам характера, які можуть бути тільки у людей такої професії, як шахтарі і металурги.
Все складалося з якихось років важких або цікавих, такі в нас цікаві сімейні відносини в книжці. Його батько український націоналіст, мій комуніст.
Загинув від рук українських підпільників. Все одно це на нас ніяк не впливає, по-перше. По-друге, єдине, якось так долі, політика так крутила долями чогось людськими. І єдине, що дуже шкода, що ми, як внуки, не знали свого діда. Рано пішов його батько, того що десять років відсидів. І постраждало покоління молоде від цього всього. Звичайно, це цікаво, це історія наша. Це все викладено в цій книжці.
Книжка Наталії Колісник і Родіона Кашеля залишає враження, що кожен із її героїв був людиною епохи відродження, людиною оркестром. Хтось писав не лише вірші і повісті, але й газетні матеріали. Дехто займався не лише переоснащенням промислових об'єктів, але й відновленням церков. Когось вабила і поезія, і журналістика, і сцена. Усіх їх об'єднала червона калина. Таку дещо банальну на сьогоднішній погляд назву мала Асоціація відродження української культури. Червона калина займалася відновленням історичних пам'яток. Зокрема, за сприяння асоціації було відреставровано Свято-Успенський храм села Андріївка Широківського району. Асоціація видавала часописи «Славутич» і «Заграва», і у книжці вміщені вибрані матеріали із цих знакових для свого часу газет. Охопивши минуле і сучасність, члени Червоної калини зробили неабиякий внесок і у формування майбутнього. Вони організували український дитячий оздоровчий табір «Кіш Діброва».
Там були в Діброві і такі умови козацькі. З дітьми працювали дуже серйозно, притом спеціалісти, педагоги з усієї України. Приїздили, їх запрошували, з Західної України дуже багато було. Це було тільки українська мова і ніякої іншої. І, і діти, діти підхвачували і, і розмовляли, і це було так цікаво і захоплююче. Це були і спортивні якісь змагання козацькі. Доля розкидала так, всі ж були з різних куточків міста. Мої діти там були, по-перше, то кіш для них це спогади якнайкращі. Це було таке, яке більше не повторювалося, я б сказала.
Кинуте в коші діброва насіння родить і сьогодні. Хай воно не таке помітне, як червона калина на засніжених вітах. Прийде час, і з нього народиться нова творчість.
Нестерпне бажання болю сколихує мозок в п'янь. О, як ми бажали волі, у блисках церковних бань нам мріялось, нам хотілось, в печеному небутті, аби з минулим стрілось майбутнє, та, мабуть, ні. Ніколи шляхів Господніх не визначить нам у строк, бо ми – це лише сьогодні, а завтра, а завтра Бог.
Українські вірші в мене були і в російський період, хоча їх було досить мало. Все-таки більше було тоді російських. Але злам уже відбувся десь в другій, наприкінці вісімдесятих років, так би я скоріше сказав. Це коли я познайомився з людьми з руху, з тим, який утворився у наш Кривому Розі. І саме відродження культури української і самої України тут і дало свій дуже сильний відбиток. Бо на початку вісімдесятих, коли я повернувся з армії, я отримав від батька <laughs> досить строге зауваження. Батько в мене ярий україніст, він вважає, що якщо ти живеш на Україні, то повинен писати виключно українською мовою. А на той час у мене були вірші здебільшого все-таки російською мовою. І тут багато що значилось те, що я до армії два роки прожив у Харкові, а це все-таки місто російськомовне, набагато більше, ніж Кривий Ріг. Також, звичайно, два роки армії далися в знаки. І я тоді йому навіть намагався довести, що українська мова відмирає, треба якась загальна мова. На що отримав <coughs> досить відповідь. Він завжди любив казати віршами: нема другої України, немає другого Дніпра. Звернувся від мене і пішов.
Багато що в моїй творчій натурі розвелося саме в сплаві. Я слухала вірші наших поетів, я дивилася на ці картини, я надихалася. І от е, усі драматичні твори, які були для постановки, які здійснювалися мною, це властиво ж було на поезії наших криворізьких і сплавівських літераторів, поетів, е, в основному поетичні твори. І якщо щось класичне, то насправді те, про що я дізналася у сплаві. Я випускниця університету, але факультету романо-германської філології, досі не читала до сплаву такий геніальний такий твір, таку поему, е, як «Чорний чоловік» Єсеніна. І коли я з нею познайомилась через літераторів тут, просто хтось дав мені почитати, і у мене виникла ідея поставити її тут, ну так, як я це бачила. Причому мені невідомо, щоб вона ставилась десь. У сплаві багато таких випадків було, коли Люди брали на себе, творчі люди, відповідальність і бажання, в першу чергу, зробити таке, чого ніхто не бачив.
Зрештою, міжліття або ті, на кого сподівалися, це і підсумок творчості, і книжка про творчість. Оцінити її мають нагоду всі охочі, бо книжка передана до бібліотек міста і продається у книгарнях. Але найсуворіший суд для митця – суд власної совісті і найближчих друзів. Цей суд виніс книжці Наталі Колісник та Родіона Кашеля оптимістичний вердикт.
Сьогодні, мені здається, що ми просто хотіли дякувати, дякувати, дякувати в якийсь свій спосіб творчий цим людям, серед яких ми виростали, і яких, як нам здавалося, ми, ну я особисто про себе кажу, і мизинця не вартували з їхньою могутністю, силою, стриманістю, дотепністю.
Mon enfance captive a vécu dans des pierres. Dans la ville où sans fin vomissant le charbon, l'usine en feu dévore un peuple moribond. Et pour voir des jardins, je fermais les paupières. J'ai grandi, j'ai rêvé de rien, de lumière, des rivages de fleurs, l'air tiède sent bon. Des cités où l'on dort, et seigneurs vagabonds, des pavés florentins pour traîner les rapières. Et puis, j'ai pris un dégoût le carton du décor. Et maintenant, j'entends en moi l'âme du Nord qui chante. Et chaque jour, j'aime d'un cœur plus fort tonnerre des saintes femmes, ma terre de Flandre. Ton peuple, grave et droit, ennemi de l'esclandre, ta douceur de misère, où le cœur se sent prendre du marais. Tes préverts où rouillissent les lins, tes bateaux ton ciel gris autour les moulins, et cette veuve en noir avec ses orphelins.
Моє дитинство пройшло у кам'янім полоні, у місті, де, ригаючи вугіллям, задимлений завод жере злиденний люд і дні, і ночі. І щоб побачити сади, я мав заплющувати очі. Я ріс і мріяв про схід, про світло, про духмяні береги і про міста із золотими назвами, про те, як я, сеньор Блукало, тягнув би шпагу бруківкою Флоренції кварталу. А потім я знелюбив мальовані пейзажі і тепер чую в собі співучу північну душу, і кожен день усе сильніше переймаюсь твоїм святим повітрям, земле Фландрії, народом твоїм щирим і надійним ворожим сутичкам, теплом твоїм убогим, від якого стискає серце.
Болотами твоїми і лугами зеленими, де мокне льон, човнами й сірим небом із млинами, що крутяться у ньому, і вдовою тією в чорнім, з її малими сиротами.